Рада вітати вас на уроці української мови у 8 класі. Моє ім'я Катерина Молодик, і сьогодні ми з вами дізнаємось, який в українській мові порядок слів та як правильно робити логічний наголос у реченні і навіщо. Та спершу пригадаймо, що вивчається у розділі мовознавства синтаксис? Правильна відповідь – словосполучення та речення. У чому полягає різниця між реченнями і словосполученнями? Правильна відповідь – речення – зв'язна цілісність, яка є ширшою щодо розкриття думки, ніж словосполучення. Якими бувають речення за метою висловлювання? Правильна відповідь – розповідні, питальні та спонукальні. А за емоційним забарвленням? Правильна відповідь – окличні та неокличні. Як поділяють речення за кількістю граматичних основ? Правильна відповідь – прості та складні. А зараз пропоную поекспериментувати. Прочитаємо речення, наголошуючи щоразу інший його член та з іншою інтонацією. Хто добре знає цю людину? Ви добре знаєте цю людину. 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 Ви добре знаєте цю людину? Як бачите, зміст речення змінюється відповідно до акцентів, які ми ставимо під час інтонування цього речення, і відповідно до питань, на які даємо відповідь. У кожному реченні є найважливіше слово або словосполучення, на якому ми зосереджуємо увагу, тобто на нього падає логічний наголос. У письмовому тексті таке слово найчастіше знаходиться в кінці речення. В усному мовленні виділяється за допомогою інтонації або голосу. Наприклад, ми з тобою зустрілись учора. Учора ми з тобою зустрічались. Учора ми зустрілись з тобою. Порівняйте подані речення. У залежності від зміни логічного наголосу змінюються нюанси змісту речення. Кінець речення – це сильна позиція для будь-якого члена речення. І найпростішим способом виділення якогось слова чи словосполучення є винесення його на останнє місце в реченні. Ти хочеш зі мною зустрітись? Ти зі мною зустрітись хотів. Хочеш зустрітись зі мною?
Послідовність, логічність та емоційність думки в писемному мовленні найчастіше визначається порядком слів. Українська мова належить до мов із вільним порядком слів, на відміну від, скажімо, англійської мови. Розрізняють прямий порядок слів і зворотний – інверсія. За прямого порядку слів підмет стоїть перед присудком, узгоджене означення перед означуваним словом, а неузгоджене після слова, від якого воно залежить. Додаток після слів, від яких залежить, обставини можуть займати різні місця. Інше розташування членів речення характеризує зворотний порядок слів, тобто інверсія. Інверсія не змінює синтаксичної будови речення, порушення звичайного порядку слів часто використовується для того, щоб виділити певні слова, підкреслити їхнє значення. На інверсовані слова падає логічний наголос, посилення голосу під час їхньої вимови. Інверсія найчастіше застосовується в художньому стилі мовлення. Порівняйте. Так ніхто не кохав, через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. Замість «ніхто не кохав так», подібне кохання приходить лише через тисячі літ. Порушення правил розташування членів речення може спричинити двозначність висловлювання. Неправильно побудованим є, наприклад, таке речення. Оксанка виконала 3 місяці тому запланований графік. Із цього речення не зрозуміло, що було 3 місяці тому – виконання графіку чи його планування. Потрібно було сказати: 3 місяці тому Оксана виконала запланований графік. Прочитаймо речення із повісті казки Юрія Винничука «Місце для дракона» та визначмо порядок слів. Ніхто ні в кого не викрадав доньки, нікому жита не толочив під час ловів. Спостерігаємо прямий порядок слів у першій частині складного речення. Підмет стоїть перед присудком, додаток після слів, від яких залежить. Обставини займають місце в кінці речення. Прибіг захеканий воєвода. Інверсія. Погляньмо на логічний наголос у цих реченнях. Ніхто ні в кого не викрадав доньки, нікому жита не толочив під час ловів. Прибіг захеканий воєвода. Виправте помилки в порядку слів. Дізнались на уроках української літератури учні про цікаві факти життя Юрія Винничука. Повинні вивчати культури, світові, учні й берегти свою. Перевірмо. Учні дізнались на уроках української літератури цікаві факти про життя Юрія Винничука.
Учні повинні вивчати культури світу та берегти свою. На цьому будемо завершувати. Сьогодні ми навчились з вами визначати порядок слів у реченнях та дізнались про особливості логічного наголосу. А щоб перевірити, як ви зрозуміли матеріал, виконайте тести. З вами була Катерина Молодик. До нових зустрічей!